Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І сьогодні хочу з вами говорити про емоції, про емоційний інтелект і про те, як спорт, фізичні навантаження допомагають нам позбуватися негативних емоцій, приводити своє тіло і душу в порядок і відчувати дійсно кайф у житті. В нас зараз не важкі, не, не легкі часи, а важкі. І дуже багато людей, і так само і я, не виключення, переживаємо деякі такі негативні емоції, які дійсно заважають жити, переживаємо збудженість, переживаємо різне розчарування. І в голові у нас дуже багато думок про життя, про те, що буде далі, про своє майбутнє. І зазвичай дуже багато на нас впливає, впливають ще зовнішні фактори. І під впливом цих різних факторів, цих різних ситуацій ми можемо відчувати дискомфорт у своїй душі і навіть у своєму тілі. І у мене питання, а як ви позбуваєтеся емоційного навантаження, емоційного виснаження? Як ви, як ви собі допомагаєте, щоб дійсно прийти в ресурс і почати дійсно жити найкраще своє життя? Якщо у вас є дієві методи, обов'язково напишіть про них зараз у нас в коментарях, і мені дуже цікаво буде почитати, адже взаємодія з вами, вона завжди дуже цікава. Я читаю всі ваші коментарі, всі ваші ідеї і все те, що ви дійсно використовуєте у своєму житті. А я сьогодні з вами поділюся своїм методом. У мене є дуже дієвий метод, навіть не один. Я розкажу вам про два методи, як я справляюся зі своїми різними перевантаженнями емоційними і різними своїми емоційними гойдалками. Перший мій метод, який я дуже люблю, я йду в тренажерний зал. Коли в мене тільки починаються емоційні гойдалки, коли я розумію, що я виснажена від думок, від емоцій, від людей, я одразу йду в тренажерний зал і навантажую своє тіло. Адже коли я навантажую своє тіло, моя голова відпочиває. І дійсно, коли я даю увагу, вся моя увага йде на тіло, на ті м'язи, які в мене працюють, в голові дійсно з'являється спокій і тиша. І я два рази на тиждень по три години займаюся в тренажерному залі і маю такі золоті години, де дійсно в мене може відпочити і розвантажитись моя голова.
Методів є безліч. І ще один такий дієвий метод, він допомагає не лише емоційно налаштувати себе, а ще й допомогти собі в деяких моментах. До прикладу, от навіть сьогодні, коли я готувалася до вашого етеру, у мене завжди є хвилювання. Але хвилювання не через те, що я переживаю, як я буду виглядати в етері, а я завжди от переживаю за те, яку я користь вам, як глядачам, можу дати з цього етеру. І ось є такі хвилювання, такі емоційні трошечки гойдалки, і як я з цим справляюся. Буквально за годину до нашого з вами етеру я включаю ритмічну музику і починаю під неї рухатися. Починаю рухатися, починаю робити якісь різні хаотичні рухи, які хочу, відпускаю своє тіло, і воно робить різні рухи таке, яке воно собі само хоче робити. І разом з тим я випускаю свої емоції, і я стаю більш спокійніша, більш розкутіша і більш впевненіша. Я роблю дійсно ці хаотичні рухи, і у мене з'являється настрій. І після такого чудового настрою я виходжу до вас в етер і ділюся з вами різними корисностями. От я з вами вже поділилася двома корисностями, які дійсно дуже дієві і допомагають. А ви в коментарях діліться своїми методами, як ви позбувля... позбуваєтеся оцих емоційних гойдалок і як ви налаштовуєте себе на позитивний день, на щось прекрасне, а якщо це ввечері, як ви відпочиваєте і що ви робите. Якщо ми ввечері приходимо, до прикладу, йдемо ми з роботи, і всю роботу несемо з собою додому у своїх думках. Це також не метод. Це також дуже важко, адже ми приходимо і цими своїми думками ми впливаємо на тих людей, які з нами проживають. І недаремно кажуть мудрі старі люди, якщо ти приходиш додому в поганому настрої, бери їжу і йди годуй собак. Це означає, що йди і краще прогуляйся, пройдися, а потім з світлими думками прийди додому. І тоді у тебе в сім'ї і в родині все дійсно буде гаразд. А у мене до вас є прохання. Ви собі сьогодні хоча б на п'ятнадцять хвилин заплануйте собі якесь фізичне навантаження. Нехай це буде, можливо, якесь присідання, нехай це буде скакалка, нехай це буде, будуть танці під якусь ритмічну музику, нехай це буде щось таке, де ви дасте трішки навантаження своєму тілу і щоб у вас дійсно відпочила голова. Спробуйте це, це небагато, це буквально п'ятнадцять хвилин, і ви одразу побачите, який гарний результат цих п'ятнадцять хвилин фізичних навантажень вам сьогодні дадуть. А ми, як завжди, на всіх наших тайм-менеджмент зарядках вам рекомендуємо: відкривайте свої планувальники і записуйте список завдань на сьогодні. Ви ж пам'ятаєте з наших попередніх тайм-менеджмент зарядок, що саме основне придумати собі одне завдання, яке ви точно сьогодні виконаєте. І ще декілька придумати допоміжних завдань, які ви також виконаєте бонусом. Розподіліть собі ці завдання на робочі завдання, на навчання і на щось своє особисте. Зробіть щось приємне, особисте для себе. Навіть оцих п'ятнадцять хвилин для свого тіла напишіть в особисті, і тіло вам потім подякує, якщо ви це виконаєте. Поставте до кожного завдання час, поставте пріоритети і порахуйте, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. І якщо поміщаєтеся, все, малюйте собі маршрут дня, малюйте собі приблизно маршрут дня на, на, лінійці, на лінійці часу, коли в який час ви будете виконувати те чи інше ваше обов'язкове завдання. І все, будьте впевненими в житті, досягайте результатів і дійсно звільняйте свою голову від зайвого. Краще навантажуйте своє тіло, адже гарне, здорове, витривале тіло – це запорука досягнення будь-якої мети в житті. До нових зустрічей! З вами була Ольга Маслюк.